Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 29 жовтня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 70 250 особин за добу, 550 і поранено 210 750 песиголовців за добу, 1650, танків 2659 одиниць за добу, 19 бойових броньованих машин 5401 одиниця за добу, 23 артилерійських систем 1708 одиниць за добу, 9 реактивних систем залпового вогню 380 одиниць за добу, 1 засобів протиповітряної оборони 195 одиниць за добу, 3 літаків 273 одиниці за добу, 1 гелікоптерів 252 одиниці за добу, 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1406 одиниць за добу, 5 крилатих ракет 351 одиниця, кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4107 одиниць за добу, 19 спеціальної техніки 152 одиниці за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!